Грудень дві тисячі шостого, Стейплс Центр. На паркеті зійшлися дві стихії: Кобі Брайант, зосереджений і точний, як хірург, і Гілберт Арінас, вибуховий, непередбачуваний, немов буря. Вони обидва завжди грали так, ніби завтра вже не наступить. Кобі вів Лейкерс вперед. Кожен його рух був відточеним, кожен кидок майже неминучим. п'ятнадцять із двадцяти чотирьох з гри, сім триочкових, вісім підбирань, десять передач. Бездоганність, але Гілберта тієї ночі було не зупинити, в нього аж шістдесят балів. Стейплс вже давно такого не бачив. Востаннє подібні цифри хтось з гостьової команди вибивав ще з часів Чемберлена і Джордана. Тепер і прізвище Арінаса увійшло в цей список. Після гри Гілберт іронізував над Кобі, сказавши, що якщо він чорна мамба, тоді номер нуль – це чорний мангуст. Доволі зухвало і цілком в стилі Арінаса. Це було схоже на жарт, але в його голосі звучала віра. Мангусти вбивають змії, він щиро думав, що може вбити легенду. Його шлях до слави точно не був легким. Арінас народився у світі, де талант не завжди гарантує успіх, а впевненість може стати даром і прокляттям. Перед драфтом дві тисячі першого Гілберт не сумнівався, його виберуть у першому ж раунді, десь в десятці. Він купив Escalade, встановив у ньому стереосистему за шістдесят тисяч, зробив ланцюг на замовлення, відваливши за нього ще сорок, і в цей момент пролунав перший сумний тромбон. Арінаса взяли під номером тридцять один, після чого ювелірна прикраса полетіла у вікно. Його перший контракт у Golden State був смішним, усього триста тридцять тисяч на рік. Враховуючи борги, грошей не вистачало навіть на нормальне життя. Він ночував на базі, брав додому їжу з літака, не ходив на побачення. Загалом робив усе, щоб влізти у ліміт, який складав нещасні п'ятсот доларів на місяць. До речі, знаєте, чому на ігровій майці красується цифра нуль? Стільки хвилин він мав провести в дебютному сезоні, на думку експертів. У підсумку в першому сезоні він зіграв сорок одну гру, тридцять з яких у старті, а в наступному провів всі вісімдесят дві гри і отримав звання найбільш прогресуючого гравця. Дворічна угода з ге ес ве підійшла до завершення, і ось він стояв перед вибором: шістдесят мільйонів у Кліпперс або шістдесят п'ять у Вашингтоні. Він підкинув монету, вісім разів з десяти вона казала «Лос-Анджелес», але Арінас завжди робив по-своєму і пішов до чарівників, тим паче, що вони мали на п'ять мільйонів аргументів більше. Тепер Вашингтон став його сценою, але не одразу.
Перший сезон виявився відвертим провалом. Візардс вимучили двадцять п'ять перемог, а Арінас не дотягнув навіть до двадцяти балів в середньому. Зате потім було круто. Він кидав здалеку, не боявся ризикувати, не знав страху. Він грав, ніби в його жилах текла чиста пристрасть. Дриблінг, божевільні триочкові, штрафні. Він диктував правила гри, змінював її. Гілберт був лідером, якого заслуговував Вашингтон, людиною, яка протягом трьох наступних років ледь не самотужки виводила столичну команду в плей-офф. В той період Арінас був одним з кращих атакуючих гравців ліги і незмінно їздив на матчі всіх зірок. Через роки він скаже, що відкрив шлях таким, як Ліллард і Харден. Ох же цей скромняга з нулем на спині. Здавалося б, що може завадити Арінасу зробити лігу своєю на наступні роки. Скажімо так, він був трохи дивакуватим, кидав свої майки в натовп після кожного матчу, бо бачив у цьому ритуал, і носив кросівки меншого розміру, бо соромився своїх великих ступень. А ще він кидав виклик кожному, хто стояв на його шляху. Іноді це спрацьовувало, частіше – ні. Коли вони знову зустрілися з Брайантом, Кобі пам'ятав його слова і накидав Вашингтону тридцять дев'ять очок. З Леброном було ще гірше. Плей-офф дві тисячі шостого, Вашингтон проти Клівленда. Все вирішували два штрафні Арінаса, які перетворилися у два промахи. Ближче, ніж тоді, до титулу Арінас в кар'єрі так ніколи й не підходив. А потім почалися травми. Він грав усе менше, більше часу проводив не на паркеті, а на лаві. Його швидкість, його сила – усе зникало, а разом із цим зникало й його місце у баскетбольному світі. Але, не дивлячись на відсутність успіхів на паркеті, його ім'я все ще потрапляло на перші шпальти газет. Спочатку він сходив по великому у кросівки Андре Блача, пізніше відкрився ще один його специфічний фетіш – зв'язувати друзів і осипати їх грошима. Також у дві тисячі восьмому він вирішив встановити в своєму маєтку величезний акваріум з акулами, таким чином відмітив сто одинадцять мільйонів на шість років від Вашингтона, контракт, який досі вважається одним з найгірших в історії. А наприкінці дві тисячі дев'ятого відбувся магнум опус розігруючого, за мотивами якого можна було б зняти продовження культового «Карти, гроші, два стволи» Гая Річі. Джавейл МакГі і Джарвіс Крітентон вирішили перекинутися в дурня, і за всім цим спостерігав Гілберт. Слово за слово почалася сутичка, в ході якої Крітентон сказав, що застрелить Арінаса. Заява серйозна, але нічого під собою не мала, здається. Але з номером нуль краще не жартувати. Він вийшов з роздягальні і через пару хвилин повернувся з двома стволами. Крітентон сказав, що у нього є свій, і дістав з шафки ще один пістолет.
Через мить баскетболісти направили стволи один на одного, зробивши омаж на легендарну сцену з «Піратів Карибського моря». Керівництво ліги швидко дізналося про цей інцидент і відсторонило Арінаса, а потім була ще й стаття за незаконне зберігання зброї. Із Вашингтона Арінаса відправили в Орландо, а потім транзитом через Мемфіс він опинився у Китаї. Найкраще у цій ситуації, що майже не граючи, він продовжував отримувати чеки від команд, таким чином ставши багатшим на шістдесят два мільйони доларів, які він отримав за нещасні сімнадцять ігор.